Це правда, що якщо мені приходитимуть кошти без вказаного призначення платежу або я залишатиму порожній рядок у платіжці, то рахунок можуть заблокувати? Взагалі, не лишайте поле призначення платежу пустим і не пишіть розмиті фрази типу «оплата за послуги» чи «ремонт». Банк може трактувати це як підприємницьку діяльність без реєстрації, а потім заблокувати платіж і передати дані в ДПС. Далі штрафи за незаконну підприємницьку діяльність або додаткові питання від податкової, чи навіть заблокують рахунок. Тож ловіть рекомендацію від buh.ua, скріньте одразу. Пишіть це у призначенні платежу: повернення боргу, повернення коштів за вживану річ, подарунок, компенсація спільних витрат. Це не 100% гарантія, але значно зменшує ризики при банківських перевірках. І ще, якщо такі перекази повторюються системно, банк і податкова можуть трактувати це як бізнес. Тож зберігайте чеки, переписки і виписки. Це ваша страховка при перевірках. З вас репост і плюс в карму. Про це знатимуть більше.